Подарунки до свята. 14 лютого у Міжнародний день дарування книг міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков завітав до бібліотеки для дітей. Не з порожніми руками.
Здебільшого я люблю дарувати книги сам собі. Але сьогодні, в такий міжнародний день подарунків бібліотекам, я зробив невеличкий подарунок для дітей молодшого і середнього шкільного віку. Це японський манга, це таки трішечки книжка, трішечки комікс. Але я знаю, що багато дітей, вони починають читати саме манга, а потім вже проявляють інтерес до книжок. Тому я вважаю, що чому ні, якщо обирати між тим, щоб не читати зовсім або читати манга, то, ну, краще, мабуть, читати манга.
Наразі діти та підлітки всього світу дуже цікавляться цими книжками. Юні горішньоплавнівці не виняток. Тож Дмитро Биков вирішив додати до вже існуючої у міській бібліотеці нову добірку популярного видання. Як відомо, наш міський голова й сам завзятий книголюб. У домашній бібліотеці має незліченну кількість книг, одночасно може читати до 3-4. Крім художньої, полюбляє документальну та історичну літературу, цікавиться творами сучасних письменників, а також біографіями видатних людей. А ось семирічній Варварі до вподоби детективні історії. Сьогодні дівчинка прийшла у бібліотеку повернути одну книгу, щоб її встигли почитати й інші діти. Ще кілька лишилися вдома.
Там поцупили песика і вважали, що злочин був детектив.
Тобі книжка сподобалася?
Так.
У міській бібліотеці безліч цікавих книжок і для дорослих, і для малечі. Їх може бути ще більше, якщо кожен із нас долучиться до чудової благочинної акції «Подаруй бібліотеці книгу», як це зробив сьогодні міський голова Дмитро Биков.